Вітаю вас миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Чому важливо розуміти, що Різдвяна зірка була зіркою Якова? І хто насправді був зіркою? Насправді, Ісус Христос є найвищою зіркою, і ми маємо розуміти, що Він повинен був сісти на престолі Давіда і царювати в домі Якова. Це прорік ангел із Євангелія. І ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. Ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і дасиш йому ім'я Ісус, він же буде великий і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида». Тобто вона була з роду Давида, а Давид був над Ізраїлем. І Ісус мав стати самим головним царем після свого втілення, хоча він був царем на небі і до цього. Він же буде великий і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і повік царюватиме в домі Якова, і царювання його не буде кінця. Тобто це царювання над домом Якова, над Ізраїлем, над дітьми Божими, тобто царювання над народом Божим, над щирими людьми. Але в чому пов'язаність Якова з Царством Небесним? Від нього прийшло, вийшло дванадцять синів, які стали прообразом дванадцяти колін Ізраїлевих, і вони вийшли з Єгипта. А коли вони вийшли з Єгипта, було подолано рабство. Тобто про Христа написано, що Він Спаситель, спасе людей від гріхів їх. І Яков, коли боровся з Богом, з ангелом заповіту, він став Ізраїлем. Буття, тридцять другий розділ. Отже, пророцтво Валаама, що сходить зірка від Якова і повстає жезл від Ізраїля, воно показує, що Христос повинен зацарювати навіки, і саме через дім Якова. Дім Якова, від якого дванадцять колін Ізраїлевих будуть увіковічнені у небесному Єрусалимі. Всі їхні імена увійдуть в пам'ять, у вічну пам'ять і будуть зафіксовані в святому граді Єрусалимі.
дванадцять імен апостолів будуть написані на основах. Ми маємо розуміти, що дванадцять колін – це дванадцять характерів. І оця боротьба з ангелом заповіту «не відпущу, поки не благословиш мене». Це йде мова про молитву, коли він схоплюється за Божу обітницю, як заповіт Авраама, як нащадки Авраама, як благословіння завіта, що в Авраамі благословляться всі народи. І волхви прийшли від, з інших народів, з Персії, по пророцтву Валаама, коли побачили зірку Якова. А Якову ще й снився сон. Сон, коли наверху дробини небесної був Бог, який благословляв його. І він прорік йому це благословіння у двадцять восьмому розділі. І зрештою, коли Христос народився, фактично ангели з'явились пастухам, і Архангел Гавриїл спочатку сповістив про це, а потім ангели проспівали «Слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля». Отже, слава Божа має лунати із прославлення Бога. Слава Божа має <clears throat> сяяти від дітей Божих, від щирих послідовників Христа, від віруючих людей. Вона має проголошуватися, вона має віддаватися Богу, вона має бути на першому місці. Слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля. Зверніть увагу, що після співу ангели піднялись на небо, але утворилась зірка, тобто це було друге небо, тобто космос. Він починається за межами землі. І саме там вони перебували, прославляючи Бога, і а, були побачені волхвами як зірка, і були відомі цією зіркою спочатку до Єрусалима, а потім написано, зірка їх привела до будинку, де перебувала Марія і Йосип з немовлям у Віфлеєм. Тобто це службові духи, які посилаються нам на спасіння. Вони чітко вказали на Ісуса Христа, на виконання пророцтва, на втілення Божого Сина, коли Слово стало тілом і перебувало з нами повне благодаті і істини. Тобто зірка Різдвяна, вона символізує собою служіння, вона символізує собою Те, що проголосив Христос, що Він прийшов послужити, а не для того, щоб йому служили. Небо прихилилось до землі, і вже внизу дробини було немовля, а наверху ангели сяяли світлом Божого пророцтва. Привели волхвів, і вони принесли золото, ладан і смирну. Золото як символ царя, ладан як символ ходатайственного служіння, смирна як символ жертви. І саме на це звертає Бог, що небо благословляє тих, хто хоче послужити. Небо показує нам приклад Христа. І ця дробина небесна, вона приховує в собі благословіння служіння, благословіння, яке Бог заклав во Христі для всіх народів, племен і язиків. Він сказав: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Тобто <clears throat> ангели радіють і співають прославлення Богу після каяття кожного грішника. Вони, так і Христос сказав, що ангели радіють, коли кається один грішник. Це прославлення Бога. І що важливо, у пророцтві Якова, з дому Якова, випливає прообраз Ісуса Христа у Йосипі. Тобто, як сходила ця зірка від Якова? Це зірка служіння Бога Його народу, зірка Божого шляху, коли із Єгипта після розмноження дванадцяти колін з дванадцяти синів Якова утворився народ, який не був народом, коли Бог казав: «Вийди від неї, народ мій, вийди з рабства Єгипта, вийди до справжньої свободи». І саме із дома Якова воссіяла, засяяла зірка Ісуса Христа. І ось з'являється Ісус Христос, Він у вертепі, ангели сповістили пастухам, вони прийшли, вклонились йому, і виходить, що зірка Ісуса Христа – це пророча зірка, це те, що передбачено Богом в Його Слові. І сам Христос був Словом, Він прийшов виконати передбачене Слово. Отже, Зірка Різдвяна – це зірка пророцтва, це зірка виконання Слова Божого, це зірка, яка вказує шлях до Царства Небесного через Ісуса Христа. І вона просіяла, вона показала шлях, вона показала, що це істина, коли Христос отримає престол Давіда і буде царювати в домі Якова. І правда. Шлях, істина і правда. Істина і життя, тобто це вічне життя. Царювати в домі Якова над ким? Над спасенними. Царювати повік. Тобто ті, хто мають Христа, вони розуміють, що Христос прийшов послужити для них, що Він ходатай їхнього спасіння, і вони будуть мати вічне життя. Так.